Дуже гарно. Він дуже позитивний, він дуже гарно перевтілюється в свої образи, дуже швидко виконує пісні і заохочує ними.
А дощ він вам не завадив?
Ні. Ні, дуже велика атмосфера і те, що багато людей стоїть під парасолями, нам не дає піти звідси.
Дуже гарно. Ну, прийшли подивитися, правда, не зразу після роботи. Враження дуже класні. Ні, нам парасолька допомогла.
Подобається, гарний гурт, наш, український, гарно співають.
А от через такий натовп і навіть дощ не було складно тут перебувати?
Ні.
Ви не змокли особисто?
Ні. <laughs> Нормально, гарно. Мав парасолю, нічого. Але гарно було. Як кажуть, виступ хороший. Ще прийду. Того року був, ще прийду. Слідуючий рік як буду.
Дуже класно. Це було шикарно. Серйозно.
Супер. Прекрасно, прекрасно.
Все супер, <laughs> незважаючи на погоду. Це який наш третій концерт Океану Ельзи у Франківську. Спас.
Дощ не заважає.
Та який дощ, про що ви? Атмосфера супер.
Дуже, дуже, дуже гарне враження. Дуже дякую.
Дуже класно. У нього пісні класні, він сам дуже класний.
Дуже змокла.
Дуже змокли, так?
Ми цього не відчуваємо. Ніхто нікого не задавлював, всі мирно, чесно стояли під своїми парасольками і уважно слухали пісні, піднімали руки догори і кайфували. Був дуже чудовий концерт.
Які враження від концерту "Океан Ельзи"?
Мені дуже сподобалось, як він співає. Мені його голос дуже подобається.
Не змокли?
Ну, трошки.
Не холодно?
Трішки.
А на такий концерт ще би хотілося прийти?
Так. Хтось небо летить, а хтось зупиняється, хтось далі біже, а хтось зупиняється. Щоб в нього було багато фанатів, і він ніколи не зупинявся писати пісні.
Дуже гарний концерт був, враження дуже гарні. Я люблю Вакарчука, бо він гарно співає.
А яка його, можливо, найулюбленіша пісня, яка подобається?
Я на небі.
А трошки дві лінійки заспіваєте? От чуть-чуть буквально.
І я на небі, мила моя на небі, відколи тебе знайшов.
Так, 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 на спина, горять сіра голова, і вітається горять. Де є, де є. Скажи на. Дякуємо за таке чудове закінчення. Юра, все.
Муніципальна варта включилася в допомогу охорони громадського порядку і міськвідділу, і патрульній поліції. Вони визначили нам наш периметр, наш фронт, який ми утримували. Це були там задні конструкції стадіону, щоб фанати. З ексцесів то дрібні там потасовочки, які наші розборонили швиденько, і загалом все спокійно. Єдине, що затягнувся трошки концерт.
Таких серйозних труднощів не було, було декілька бійок, там певні такі моменти, які вирішувалися дуже швидко, але не без цього. Це є масовий захід. Як по попередній інформації було більше ніж 8 тисяч чоловік. Це не є багато для стадіону "Руху", тобто всі впоралися, всі молодці спільно з міським відділком поліції, а також головним управлінням національної поліції, муніципальною вартою забезпечили охорону громадського порядку, периметру перед стадіоном, де є також проблемні ділянки. Ну і я скажу, що впоралися всі молодці, все дійсно класно. Також додатково було викликано в підсилення ОНА рота у кількості 30 чоловік. Саме на лінії працюють також 30 чоловік, які більшість з них були задіяні тут для охорони громадського порядку навколо території рух стадіону, тому що вони є з зброєю. Наразі адмінматеріалів не складались, так як дякувати, все пройшло спокійно.